Миру вам, шановні брати та сестри, ми знову з вами зустрілися у телепрограмі «Духовні обрії». Заздалегідь нагадаю вам, що ми продовжуємо попередню тему, яку ми розпочали кілька тижнів тому. Це є тема «Це не моє життя». В цьому ефірі ми постараємося все-таки покласти крапку на цьому питанні і з'ясувати, чому людям важко жити з тим, що є в них в житті, коли йде мова про біль, про втрату, про хрести, про хворих дітей і так далі, і так далі, і так далі. Все-таки ми постараємося дати відповідь, це не моє життя, чи все-таки це і є моє життя. Відразу нагадуємо вам, дорогі брати та сестри, в нашої програми є електронна скринька, яку ви зараз бачите в лівому кутку знизу нашого екрану, а також просимо щиро вас підписуватися на офіційний YouTube канал нашої Мукачівської православної єпархії під назвою загальною SINOPSIS_TV. На цьому відеоканалі ви завжди маєте можливість передивитися у записі всі наші медіапроекти, які реалізовуються інформаційним відділом та іншими відділами Мукачівської православної єпархії. Гостем нашої сьогоднішньої програми, як і в минулий раз, буде і є протоієрей Вадим Гайдиш, настоятель Свято-Покровського храму в селі Кендерешів. Вітаємо вас ще раз, отче, в нашому ефірі.
Доброго дня.
Знову вам дякую, що ви з нами, що ви погодилися прийти. Ми рідко бачимося, але завдяки цифрі ми можемо поспілкуватися в такому режимі поза богослужбових зустрічей з нашими парафіянами. Отже, отець Вадим, ми минулий раз з вами розпочали тему «Це не моє життя». У вигляді бліцу перерахуємо питання, про на які ми вже старалися дати відповідь. Як сприймати випадки в житті, коли в тебе є хвора дитина? Іде мова про дітей з Д Ц П, гідроцефалітом, синдром Дауна і та інші важкі хвороби. Все-таки чому окремі жит... люди в житті отримують такі випадки і такі несправедливі в лапках ситуації? В принципі, це зводиться до питання, чому я? Ми це вже обговорювали в минулій програмі. І ще одне питання – відчуття аду від душевних мук. Я не можу дивитися на інших дітей, але люблю свою дитину. На ці питання ми старалися вже дати відповідь. Сьогодні ми продовжимо нашу, наші діалоги, отець Вадим. Мама, яка нам розповіла минулу історію, до речі, ще раз повторюся, брати та сестри, попередня програма є на відеоканалі SINOPSIS_TV. Будь ласка, заходьте, подивіться, чим, яка це і була велика історія цієї жінки, про яку ми, в принципі, і говоримо тепер. Дуже шкодую, що так сталося, і не можна вернути час назад. Іноді люди, отець Вадим, е, карають себе за те, що вони б змінили щось в своєму житті, якби знали все наперед, так? Е, якщо б в мене була можливість повернути все назад, я все поміняв, я б став віруючим, я б не робив багато зла. Як людям все-таки, ви дуже нам чітко розповіли про те, що цю тему дійсно треба поділити на два блоки. Це коли людина віруюча сприймає цю ситуацію, так, і людина невіруюча. В даному контексті ми так розуміємо, що це жінка більш-менш є е, практиком церковного життя, а не теоретиком, тому е, їй важко, але з Божою допомогою все в неї вийде, тому що вона сподівається, в неї є надія. Це дуже велика річ в житті віруючої людини. Е, повернути час назад, чому люди так карають себе? І чи повернули би вони все-таки, чи змінили би вони в собі щось, якби було все назад повернути?
Ну тут, розумієте, теж треба вернутися до того питання, що, що в людині в голові, чи що в людині в серці. Тому що якщо в людини е, от, заплановано було там е, от, кар'єра, там, от, е, будівництво, наприклад, будинку, там, їхати, там, те зробити, все зробити.
Угу. Угу.
А тут так стається, що от, хвороба дитини, вона не дає можливості ось тим планам, які людина запланувала собі на майбутнє, на найближче майбутнє. Хочу <clears throat> вспомнити якраз слова Антонія Сурозького, який сказав такі слова, що от є радість, а є скорбота.
Угу.
Буває таке, що не треба, потрібно знайти радість в скорботі. Це теж дуже важливо. Так. Це теж переосмислення, то, що я поначалу сказав, щоб у нас переосмислення того, що, що, в чому ми, ну, перебуваємо.
Угу.
І зрозуміти, що то, що ми запланували, можливо, воно не потрібно. Господь тобі дає ось зараз це, цю ситуацію, і ти маєш в ній бути, і ти маєш бути от тим, ким ти є. Там, для мами, значить, ти будеш там мамою, маєш бути мамою, чи там для тата, татом.
Угу.
Можливо, так, до речі, не тільки в цій ситуації приймають участь безпосередньо батьки, там, тато і мама. Є брати, наприклад, є рідні, близькі. Ну і, звичайно, <clears throat> далекі, взагалі незнайомі люди, там, як лікарі, якісь реабілітологи, вони теж тому приймають. Ну, звичайно, там, ну, не безплатно, то є безплатні і не безплатні, так. Але всі приймають певну участь у цій ситуації. От, тому дуже важливо, напевно, щоб, ну, час не, не вернеш назад, мені здається. Е, тому що треба приймати той день, який тобі Господь дає, і жити от з цим днем.
Ситуацію, так, так.
Да. А то, що було вчора, ти запланував на завтра, е, Господь тут перебив. Бо, можливо, бачить, що, можливо, не на пользу тобі, можливо, е, ти можеш проявити себе більше ось іменно в цьому, можливо, ти можеш розкрити щось внутрішнє, духовні якісь свої якості іменно при цій ситуації, а не при планах, які там напланував на другий рік, там, на десять років, на п'ятнадцять, на все життя.
Угу. Угу. Дуже цікаву тезу ви сказали, озвучимо її в двох словах. Поламані плани, так? Кожна людина в житті, вона планує, це природньо, і ми всі люди, так? Хоча ми тут тимчасово, транзитно, але хочеться встигнути. От такі поламані плани, напевно, є однією з причин того, що люди не можуть змиритися з тим, що це я, що це зі мною. Це з одного боку. З іншого боку, як ви правильно сказали, люди просто не усвідомлюють, що навіть якщо вони мало віруючі, або, можливо, навіть не віруючі люди, через цю біль, через цю ситуацію Бог так дає, що вони стають на шлях воцерковлення. Родина, яка є навколо цієї дитини, стає на шлях воцерковлення, задає більші питання, приходить більше в храм, в якому ми зараз знаходимося. Можливо, так промислово сталося, що ми в цю програму вирішили записати саме в храмі.
Так.
Тому що ця проблема, ця історія, це не моє життя, має привести людей сюди, бо на богослужіння, до причастя, до сповіді. В храмі через дію благодаті, що вони помінялися. Ну і третій момент, звичайно, це е, те, що людина, яка приносить в лапках оцю історію, оці страждання, так, на перший погляд, в результаті Господь же, між, Він піклується передусім не про наші поламані плани, так, а про душу. І як ви правильно сказали, дійсно Господь іноді, браті і сестри, робить в житті так, щоб ви акцентували більше увагу все-таки на душі, не на матеріальному, а на духовному. Ідемо далі, отець Вадим, але перед тим ми скажемо ще раз нашим глядачам, що в нас, браті і сестри, є своя електронна скринька, яку ви бачите зараз на своїх екранах. Також запрошуємо вас ще раз і ще раз підписуватися на наш офіційний відеоканал SINOPSIS_TV, на якому ви зможете завжди переглянути всі наші медіапроекти, місіонерські, інформаційно-просвітницькі, духовно-просвітницькі проекти, які є всі в записі у нас у чудових плейлистах на нашому відеоканалі SINOPSIS_TV. Йдемо далі, отець Вадим. Ну, це питання, напевно, одне з ключових, як полюбити біль. Ми можемо любити, як апостол Павел каже, ви повинні плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє. Як полюбити біль? Про цю, це дуже глибока тема, широка, про неї багато писав Паїсій Святогорець, Іосиф Ісихаст, Еміліан Вафідіс із сучасних, Лука Войно-Ясенецький, «Я полюбив страждання», так?
Лука Войно-Ясенецький.
Як людині, яка є маловіруючою, цю тезу не просто теоретично сприйняти, а от в житті, як, які кроки, які, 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 яка дорожня карта, напевно, для цієї людини повинна бути?
Ну, давайте, можливо, спробуємо по Паїсію Святогорцю. Він е, і писав у своїх книгах, і спілкувався зі своїми духовними чадами, коли його запитували.
Угу. Угу.
Е, ну, звичайно, доросла людина, е, якщо доросла людина, так, він, от він не хотів іти там, ну, лікуватися. Він, в нього теж був прояв е, такої невиліковної або така важко лікувальна така хвороба, як рак, а до неї там ще були інші хвороби, там шлунка і запалення, так.
Угу. Угу. Так, так.
От, але він не хотів іти. Але духовні чада його попросили там просто на просте обслідування. І там вже все проявилося, виявилося ті всі різні хвороби.
Угу. Угу.
І він от до того ставився як до промисла Божого. Він до того, от, от як правильно до нього відноситься, до, до, до цієї хвороби, так? От теж, теж потрібно навчитися ставитися як до промисла Божого.
Угу.
Ми говоримо в суто питанні як віруючої людини. Якщо людина, наприклад, той самий Паїсій Святогорець говорить, вже, ну, може лікуватися, хай вона лікується. Ну, якщо вона, наприклад, сама рішає, це вже коли, звичайно, коли дитина вже виросла, вона вже сама рішає, то, звичайно, тоді вже треба на волю Божу. Там, чи хочеш лікуватися, чи операцію приймаєш, чи не приймаєш.
Угу. Так.
І тут, я думаю, в дитячому питанні так само, <clears throat> можливо, бо є, бачу такі випадки, коли батьки старалися все віддати, щоб зробити ті операції, там, їхати за кордоном, там, там волонтери допомагали, різні там недержавні організації допомагали, і їхали, ну, куди скільки можна. І, звичайно, то не, не допомагало. А бувало таке, вони просто на місці були, йшли там в ту лікарню, яка в тому чи іншому, в тому місці, де вони жили, і відбувалося чудо.
Угу.
От тут теж треба звернути увагу, що Господь робить чудеса.
Угу.
Ми можемо їхати по різних кордонах в Ізраїль, Німеччину, так, і великі гроші віддавати, а от Божа воля була таке, щоб він, він дійсно хворів, і, ну, І не одужував так.
Так. Дякуємо, отець Вадим. Знову ж ви наштовхнули, бачите, монолог – це одне, а діалог – це краще, так? Бувають випадки, коли людина по Паїсію спочатку, так? В нього є дуже цікаві твори, його листи до духовних чад. І в одному з листів він пише таку фразу, як добре бути відкинутим людьми, так? Парадокс, але коли людина опиняється в такій ситуації, вона має можливість все-таки знайти себе і вона має зрозуміти через серце, що в цій ситуації це і є її справжнє життя, вона має його сприйняти. І дуже важливий момент, про який ви сказали стосовно лікування. Я іноді не розумію, як людина, я розумію, брати та сестри, тому що сам неодноразово був в лікарні, так? І коли ми чимось захворіли, ми, люди, робимо наступне. Ми кидаємо всі ресурси, всі кошти, всі знайомства, всі можливості для того, щоб відразу і зразу завтра стати здоровим. Але якщо зробити паузу в будь-якій ситуації, я не закликаю до того, щоб не лікуватися, так? Тому що Господь нам каже через Сіраха, що Бог створив і ліки, і лікаря. Немає невіруючого лікаря, я на своєму життєвому шляху не зустрічав таких.
У нас, до речі, є святі лікарі.
Так, і святий, і Лука Воєносяницький, є Пантелеймон, великомученик, скоро пам'ять буде. І дуже важливо, як пише знову ж таки Сірах, що е, успіх іноді буває успіх і в їхніх руках. Тобто ми не закликаємо до нелікування, але е, дивує те, з яким поспіхом люди це роблять. Тобто, можливо, треба акцентувати все-таки у цій динаміці виздоровлення, все-таки зробити на секунду паузу для чого? Чому я, знову ж таки, так? Хвороба завжди людину повертає до дна, тому що якщо людина не дійде до дна, вона мусить усвідомити причинно-наслідковий характер. А щоб його зрозуміти, треба спуститися в дно, в найгіршій ситуації твого життя, що ти зробив не так, що дружина зробила не так, що ми разом зробили не так, тому що буває по-різному, кожного історія своя. І коли людина приходить на дно, тільки з дна, починаючи рух уверх, вона розуміє наслідки і те, що з нею тепер відбувається, і є відповідь самому собі, чому я і для чого це мені. Тому це дуже важливі моменти. Все-таки отець Вадим, Як людям донести, скоріше всього, не пояснити, роз'яснити так, розтлумачити, що це все-таки моє життя, це твоє життя. Ми, завершуючи другу програму, повертаємося до питання, з якого ми починали першу. Це не моє життя. А тепер е, зробимо антитезу «це і є моє життя». Тобто, як людям навчитися зрозуміти, що це є твоє життя, його треба сприйняти таким, яким воно є, і як навчитися це сприйняти, бути з цим, не нарікати, терпіти і любити.
Це дуже важливо, да, отець Олександр. Дуже важливо, щоб ми, ну дивіться, беремо теж, теж із Христа, який страждав, і це страждання, воно за, за весь світ, за всі, весь, за всі наші гріхи Господь постраждав, і цим самим показав, він теж, теж відчував біль, він відчував ту скорботу, залишеність, от, одинокість.
Угу. Так.
І дуже часто, коли ми бачимо, спостерігаємо, коли батьки теж це відчувають або бачать, друзі відвернулися, там, не так, як було, коло звужується.
Коло звужується. Так.
Ті, хто поначалу, спочатку були самими такими вірними друзями, з цією хворобою відходять, не, не допомагають, не хочуть зустрічатися, не піднімають трубку. Там. От, і, можливо, хвороба показує, хто ми є насправді. Хвороба дітей показує, хто ми є насправді, наше середовище, яке є насправді.
Угу. Такий ідентифікатор своєрідний, да.
Да, і воно дає можливість нам зрозуміти цей світ, себе,
Угу.
коли, навколишність людей, хто вони є насправді. <clears throat> Взагалі біда, тривога, скорбота, вона і показує, вона навиворить розкриває і внутрішній наш світ, і тих, хто нас оточує.
Угу.
І, можливо, по-другому ми будемо сприймати цей світ, по-другому на нього подивимося і подумаємо, ну, та зрозуміємо, що це дійсно, це є моє життя.
Угу. Святитель, вірніше, преподобний Паїсій, про якого ми говорили кілька хвилин тому, знову ж таки, в одному з своїх листів писав, що хвороба дається людині, звичайно, якійсь окремій, чи це дитина, чи це доросла людина, але люди того не усвідомлюють, що хвороба дається не стільки хворому, як оточенню, про яке ви щойно дійсно сказали, щоб через хворобу оточуючі більш стали церковними, більш сприйняли життя.
Точно, так, так, так.
І я знаю багато випадків, коли молоді люди залишали цей світ, перспективні, здорові, які мали все для життя. Але вони розуміли, що це вже фініш, і ці люди настільки ставали церковними, що це диву даєшся. І людина, до чого веду, людина усвідомила. От ми зараз, браті і сестри, у нас залишається буквально півтора хвилинки, дві хвилини до завершення ефіру. Пам'ятайте, якщо у вас є в житті, в ситуації, в сім'ї хвора дитина, про яку ми говоримо вже практично дві програми, це діти важко хворі, з різними синдромами, або у вас є хвора мама, тато, брат, сестра, ви хворієте безпосередньо. Пам'ятайте, що це все зроблено не просто так. Бог не шукає вашого страждання. Він не радується, коли ви хворієте. І йому це не потрібно, це потрібно нам для чогось. А для того, щоб зрозуміти це для чогось, потрібно все-таки почати церковне життя. Приходьте в храм, в якому ми зараз записуємо цю телепрограму. Беріть частіше участь у сповіді, частіше сповідайтеся, причащайтеся, більше моліться, для того, щоб зрозуміти оцю, ну, як це правильно, скоріше всього, радість страждання, як казав отець Вадим. Для цього є і це все. В результаті, звичайно, перші кроки будуть антитези, вас буде відштовхувати. Я навіть знаю людей, які, захворівши, стали невіруючими людьми. Тобто спрацювала друга історія в житті цих людей, на жаль. А є випадки, коли навпаки люди стають більш віруючими. Тому будь-яка хвороба, фактична біль, це є ваше життя, пам'ятайте це. Не можна казати, це не моє життя, бо я так не хотів, я так не хочу жити. Це протест, це природньо, тому що ми люди, але зрозуміти, що це і є ваше життя. Тому з цим треба жити, правда, отець Вадим?
Я лише вас доповню, отець Олександр, <clears throat> зрозуміти треба нам те, що це є наш хрест. Господь не дає інші хрести лише конкретно одній людині, той хрест, який вона може донести. І те, що для здорової людини рахується, якби це тяжесть така, от для сім'ї чи для батьків, от хрест хворої дитини дається тому, що вони можуть понести його.
Так.
Або вони можуть його настільки розкрити, оцей хрест в собі, що воно просто приведе до, до того, що людина просто буде отримати від тої радість, через що вона може більше навчитися хорошо жити, ну не в плані матеріальному, а іменно духовному.
Угу.
І, звичайно, привести це до самого головного, до е, Царства Божого.
Так.
Це саме головне.
Дякуємо, отець Вадим, вам за те, що погодилися приїхати до нас на цю телепрограму.
Дякую вам.
Дорогі брати та сестри, на жаль, програма наша завершується. Щиро вам дякуємо, що ви нас дивилися. Нагадаю вам тему нашої програми «Це не моє життя». Ми говорили про те, як бути, як жити сім'ям де є важкохворі люди, діти. Ми старалися розгорнути цю тему, але, на жаль, ефір у нас дуже обмежений. Тому всі наші телепрограми, будь ласка, заходьте на наш офіційний телеканал SINOPSIS_TV, ви там зможете подивитися і першу частину, і цю другу частину, яку ми зараз, в принципі, з вами і записали. Нехай Господь вам допомагає, правильно дивіться на речі, які вас оточують, які відбуваються з вами. Коли людина нарікає на те, що вона має, вона втрачає. А коли вона дякує за те, що вона має, вона збагачується. Логіка дуже проста. Тому пам'ятайте, не спустошуйте себе, збагачуйте себе тими ситуаціями, які у вас є, робіть висновки, аналізуйте. Дякуйте Богу за все і нехай Господь вам допомагає у всьому. До наступних зустрічей ми з вами обов'язково ще побачимося. Нехай Господь вам допомагає і благословляє вас у вашому житті.